Після знищення Запорозької Січі у тисяча сімсот сімдесят п'ятому році Російська імперія під керівництвом Катерини Другої розпочала масштабну колонізаційну кампанію. Її мета – стерти пам'ять про вільний український народ та саму ідею козацької вольниці. Так імперія створила міфологему Новоросії. Запорозькі землі, де існували козацькі поселення, зимівники та складна система самоорганізації, були оголошені незаселеними, так званим «диким полем». Імперія свідомо стирала справжню історію, замінюючи її вигаданою. На місці козацьких територій створили штучні губернії. У вісімнадцятому столітті стародавні українські поселення отримали імперські назви та другу дату народження. Міста з глибоким українським корінням, наприклад, Луганськ, де козаки жили ще у сімнадцятому столітті, Маріуполь, Херсон та Одеса були перетворені на подарунки цариці. Так, Луганськ оголосили заснованим у тисяча сімсот дев'яносто п'ятому році. Паралельно відбувалося нищення ідентичності. Указом козакам заборонили називати себе запорожцями, змушуючи обирати нову роль – купця, міщанина чи державного селянина. Народ, що століттями мав власний устрій, перетворювався на безправних підданих. Ті, хто не бажав коритися, тікали, рятуючи традицію. Це спричинило першу хвилю української еміграції. Найвідчайдушніші заснували Задунайську Січ на османських землях, зберігши козацький лад. Це стало кошмаром для Петербурга, оскільки втікачі підтримували Османську імперію у війнах проти Росії. Катерина Друга намагалася повернути козаків маніфестами тисяча сімсот сімдесят дев'ятого – тисяча сімсот вісімдесятого років, але більшість відмовилася, цінуючи свободу вище за чини і землю. Коли дипломатія не спрацювала, імперія взялася за переписування історії. Вона проголосила південь України освоєною землею, куди росіяни принесли цивілізацію. Справжні дати заснування міст і назви козацьких структур зникли, а міфологія Дикого поля увійшла в підручники. Ця міфологія, що досі впливає на офіційні святкування міст, є продовженням колоніальної політики, замаскованою під традицію. Визнавати міста подарунком імперії – це зраджувати власну пам'ять. Новоросія – це колоніальна брехня. Відновлення правди про козацьке минуле та історичної пам'яті є кроком до справжнього визволення.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.